Новий робочий тиждень. У нас на столі ось такий от бафанг. Він у нас піде на наш велосипедик. Бафанг у нас в робочому стані. Надо буде єдине, що ми відкриємо цих гайки, відкрутимо і подивимося, як підшипники. Можливо, поміняємо підшипники, подивимося стан зірочок, тому що він трішечки шумить. А не вдалося мені зняти, як він шумить, але буде обов'язково тестова вилочка, і ми передивимося, як же ж воно працює. Це момент номер раз. Значить, що в нас ще є до цього двигунчика? А також у нас прийшов ось цей ось кабель. Ось він. А спеціальний кабель, який вставляється між двигуном і... Ось так от він вставляється. Ніфіга себе, тут навіть Бафанг написано. Ось так от він вставляється. Раз. І другий кусок кабеля вставляється в контролер. Зараз я продемонструю, як це все відбувається у нас на практиці. Ось наш двигун. Тобто контролер, відповідно, що ми маємо? Ми маємо раз, раз. Тобто вставляється тут, вставляється в наші розйомчики, і в нас все далі чудово працює. Тобто саме ось цей контролер, так, іменно мій контролер, який я використовую як тестовий, можливо він, а можливо його колега підуть на наш велосипед. Контролер не вскривався, в чудовому стані. Саме тому він і піде. Тобто ось цей проект у нас буде далі йти. Це у нас піде на іменно той велосипед, який зараз поки що іменується Таракан. Ігорю не подобається цей назва, саме тому ми його, можливо, назвемо по-іншому. Це момент номер один і момент номер два, що в нас виникло, а саме цікаве. В ось цій коробочці у нас є такий от контролер. Все в ньому стандартне, але він не стане на цей бафанговський двигун. Чому? Тому що бафанговський двигун для нього запотужний. Тобто у нас в піку 13 ампер і розрахований він на 250 Вт. Бафанг на 350 Вт. А піде він у нас на наш улюблений... Бляха-муха. А піде він у нас на наш улюблений двигун Екомо. Значить, дивіться, в чому фішка. Не знаю, вам видно чи не видно. Але тут чітко написано 25 вольт, 250 Вт. Тут у нас написано 36 вольт, 360 Вт. А, так як. Ой, 360, 250 Вт, вибачайте. А, значить, дивіться, так як тут 250 Вт і тут 250 Вт. Цей працює на 36 вольт. І цей, відповідно, на 36 вольт. Саме тому, що, до речі, видно 24, 250 Вт. Саме тому потужності в нас співпадають, і даний двигунчик у нас стане на правильно, з цим контролером. А, значить, на даний момент буде вирішуватись питання, а куди він саме стане, тому що завдяки ось цій штуці ми поставимо сюди тріщоточку, поставимо звичайнісіньку зірочку і будемо вирішувати питання. Або два таких двигуни, один на передок, один на задок, стануть на велосипед Україна, тому що один він не справиться за великий діаметр колеса. Або ж два двигуни стануть на Десну і буде таракан, повнопривідний, надпотужний. Є ще варіант, якби для бабулі-пенсіонерші сам одинокий двигунчик буде стояти і стоятиме він на велосипеді один на передньому приводі. Я, звісно, не є прихильником цього, тому що сьогодні катається бабуля, а завтра прийде внук і скаже: "Бабуля або дідуля, дай поганять на електричному велосипеді". Ну і кожен любячий себе дідусь або бабуся, а звісно, не відмовить своєму внукові. А внук свого часу тирки буде давати досить таки потужно. Отака от штука. Саме тому у нас поки що проблема ось цей контролер запустити і подивитися, як він буде працювати з цим двигуном. Для початку треба запустити контролер і подивитися, чи подружиться він з його датчиками Холла, чи може він працювати без датчиків Холла. Тож, такий цікавий проект. Але пригоди з цього маленького контролера ще не закінчилися. І вони почнуться трішки далі. Справа в тому, що ось цей контролер ми будемо ставити замість ось цього контролера. О. До речі, тут у нас написано 15 ампер, тут у нас написано 13 ампер. І вони абсолютно одинакові. До речі, вийшло відео, де я розповідаю, який контролер до якого двигуна і чому. Досить таки обширне відео. І зараз я вам покажу, як це все діло буде відбуватися.
Так от, що я хочу зробити? Я хочу ось цей контролер поставити замість ось цього. Справа в тому, що ось цей контролер, в чому його фішка? В тому, що провода у нас співпадають. Єсть. Далі, датчики хола я придумаю, тобто я найду, в мене є роз'ємчик. Ми просто перекинемо датчики хола, я зніму з другого контролера. Газ у нас є. Ручку газа ми поставимо ось цю. Ось вона. По дисплею. Дисплей у нас буде ось цей. Він буде показувати. І додатково у нас буде лише ручка, ніше замок запалення. А, в принципі, і ми цілком вкладаємося, тобто замком запалення. До речі, ось цей також гальм, ось цей гальм. Ми теж виведемо його ось цими проводами. Таким чином, у нас все буде працювати. Дисплей у нас буде працювати виключно як вольтметр. Так, чекай, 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 чекай. Опа, отак от. Виключно як вольтметр. Далі, що ми ще зробимо? У нас також буде працювати і все. Ну, на жаль, не буде швидкості. На жаль, не буде швидкості. Але, як то кажуть, це ляві, це краще, чим взагалі нічого. Ось такі от цікаві моменти, які я планую зробити з цим мотором. Значить, саме головне, це в нас придумати, як запустити ось цей контролер. Якось так.